Так, йоу-йоу, всіх вітаю. Наступний матч нашого сьогоднішнього змагання. Знову група А. Наступний матч, який залишився на сьогодні групи А. Тому ми не тягнемо. Ми не тягнемо. Ми робимо ось так. Робимо ось так. Я вже всіх запросив, тому матч ще не приготував, тому я зараз передам слово своїм колегам. Так, передаю вам слово. Привіт, хлопці, вітайтеся.
Здравствуйте, здравствуйте.
Вітаю, вітаю.
Так, надіюсь, по звуку все ок. Пішов я готувати матч.
Так, ну що, не цікавий. Шановний пан коментатор, як думаєш, які в тебе прогнози на цей матч?
Мені здається, що сьогодні буде дуже сильна заруба. Як ми бачимо, два чемпа будуть змагатися між собою, та їхні тімейти будуть їм допомагати, а можливо навіть їх перегравати. Також ми сьогодні побачимо уже всіх лідерів першого туру в групі А, тому що у нас відіграється за сьогодні вона.
Оце дійсно цікаво. Ну, ти, напевно, знаєш, проти кого я болію. Не буду токсити на стрім, але олди зрозуміють.
Так, будь ласка, не хворій. <laughs>
<laughs>
Так, ми знаємо, олди знають, за кого вболіває Кобзар. Я буду вболівати за красиву гру, тому що я впевнений, що сьогодні буде красива гра прямо зараз.
Ну, я сподіваюсь теж. Це не гарантовано, але
Але ми будемо раді будь-якому результату, тому що матчі проводяться, ми не стоїмо на місці, ми цьому дуже раді. Підтримайте Карманича вподобайкою, будь ласка, в чаті, накиньте трошки теплих слів.
так.
Він старається, ми стараємось. Ну, ми допомагаємо більше.
Все, я запускаю.
А я також прорекламую наш Discord канал по Rocket League. Ну і можете подивитися цей матч від лиця Скіні саме, котрий зараз стрімить свій матч прямо на Твічі, посилання на якого є в описі. Ну що ж, готуємося.
Ну що ж, у нас зустрічаються N78 та Des Express. Не назвали ми команди, але я думаю, що ви всі знаєте. У нас є прекрасний сайт, на якому ви можете все це спостерігати. Ну що ж, починається матч. Kick-off, kick-off, kick-off.
Владислав вже робить якісь тактики.
Тактики галактики.
І
М'яч у команди N78.
Скіні дріблить, Трайхард переджампає, щось скаче. В принципі, він задер.
Бо не москаль, правильно?
Звісно.
Так, полетів, полетів Трейхард, Скіні на місці, є непоганий.
Ух, що за добрий фік.
Владислав на місці. Владислав може забивати, але Сергій на місці. Не дуже зручний дотик. Ну дивись, я вже можу сказати, що це дуже напружений матч.
Так. Згоден. Так, дуже небезпечна ситуація, але нема буста.
А, мені щось.
Все одно забиває.
Це так погано. Платина розриває.
Да.
Перший гол від Платини залітає в цьому матчі, 0-1 на табло.
Де був Скіні? Я його навіть на екрані не бачу.
Стрімив. Стрімив. <laughs>
Так, Скіні їде на kickoff. Так, добре kickoff, виграє його, але Трайхард на підхваті.
Але все ж таки м'яч залишається у команди Des Express. Міг би бути хороший дотик, але ні. Скіні з м'ячем. Буде атака.
Скіні solo play, дріблінг, але Трайхард добре челенджить.
Є перехоплення, але Владислав на місці. Владислав відігрує, робить clear, але все-таки
Ух, добре 50, якби Квазікс був там, він би зміг замкнути.
Скіні, передача на Влада.
Так, не встиг на м'яч, і це в пусті.
Владислав. Це було близько до сейву, але все ж таки по пустим. По пустим залітає від Сергія. 0-2. 0-2.
Ну, поки навіть ніяких шансів у ворот Дес Експресу не було ніяких.
Так, поки ми бачимо, що ну, шукають свою гру N78. Не можуть поки її нащупати.
Ух, Скіні не попав по бусту, майже віддав м'яча, але не скористалися шансом.
Можливо, буде перша небезпечна атака, якщо Скіні передасть на Влада, і Влад ні. На місці Трайхард. Влад, хороша передача. Ну, майже хороша.
Але на бекборді всі мають. О!
І Скіні може забивати. Ай-яй-яй-яй-яй, не летить.
Це шанс для Влада. В ворота летіло.
Вазікс на місці. І знову атака до воріт N78.
Трайхард бампає Скіні, але Скіні клірить дуже добре.
Сергій.
Це може бути атака далі.
Скіні дуже хороша.
Це може бути удар.
Дуже хороша контратака. Так, є сейв від Трайхарда, але все ж таки не закінчується небезпека.
Добре. Незручний м'яч для Квазікса, і це не гол. Трайхард
Сейв від Сергія.
сейвить.
Владислав продовжує цю атаку. Чи буде удар Скіні?
Ні, все.
Ні, віддав м'яч прямо на трайхарда, і це може бути атака далі. Квазікс не замикає.
Попадає просто в хрестовину.
Перекладина.
Повертаємося до атаки N78. Скіні веде сам.
Скіні дріблить.
Сергій на місці.
Не попав бампом по Сергію, але...
Влад, хороший порятунок. Все-таки залишає шанс, щоб не був такий розгром.
Так.
Потрібно камбечити хлопцям. Була спроба удару, але, на жаль, на жаль, на жаль. На місці Квазікс.
Так, м'яч в куті. Добрий скид! Що за сейв від Влада?
Владислав! Oh my God! Владислав знову продовжує сейвити, як і завжди це робив на турнірах. Він заслужений сейв-мейстер. <laughs>
Клач майстер. Владислав буде бумити.
Владислав.
Ой, добрий дотик дуже був, але не зміг попасти другий раз по м'ячу.
Далі не пішло.
Так. Знову багато місця.
Знову летить по пустим, але Скіні на місці.
Так, помітив, що N78 дуже багато місця залишають для бумів у ворота. І це робити не дуже варто, бо вони вміють бити дуже сильно по м'ячу прямо зі своєї половини в ворота.
І це залітає.
Ух, що за соло-плей?
Залітає третій від Сергія, від команди Dez Express. Сергій робить дубль в цьому матчі. У нього вже double-дубль, два голи, два сейви. 3-0, 3-0 на табло, хвилина 23 до кінця. Чи зможе команда N78 щось показати в грі? Чи залишиться все-таки сухим?
Так, Влад в поганій позиції, але він знаходить м'яч.
Сухим рахунком для Dez Express.
Скіні намагається вдарити прямо по пустим. Це може бути гол.
Це летить по пустим, але можна добивати Скіні.
Нема буста, Квазік засейвив.
Квазікс на місці. Квазікс це рятує. Але атака продовжується, небезпека є. Якась така напруга, але її швидко вирубає Сергій і вже розгортає свою атаку. Скіні на місці.
Скіні соло-плей, це може бути дуже добре. Air ні, сейвить Квазікс.
Квазікс на місці. Теж присутній сьогодні на сервері. Як ви бачите, Платина дуже добре сьогодні грає і допомагає своєму тімейту тільки так.
Так, добра дуже команда.
Дуже хороша командна гра.
Так, ну це вже півхвилини, 3-0.
Скіні готує свою атаку. Не пішло.
Ось знову. Просто залишають місце і м'яч замість пресингу і Des Express цим дуже добре користується.
Скіні не влучає по м'ячу, 5 секунд до кінця. І скоріше за все, ну як скоріше за все, це вже перемога Des Express.
Четвертий гол. Четвертий гол. Просто розгром в одні ворота вийшов.
Хет-трик. Хет-трик від Сергія, від ФПС, від Трейхарда. 0-4. Секунда до кінця. Камбеку, на жаль, уже ми не побачимо.
Дуже добрий виступ від Сергія. Трайхарда був.
Я б навіть підмітив, що дуже добра командна гра у хлопців з Des Express.
Згоден.
Ну що ж, вітаємо команду Des Express. Команді N78 бажаємо тренуватися і перемог в наступній зустрічі, яка відбудеться, не знаємо коли, але слідкуйте за телеграм-каналом Ліги, яку можна знайти в описі під цим стрімом.
Так, ну, може, це сила форми. Des Express, одна форма, один октан. Не знаю, може, це якось повпливало на результат, але все одно добрий матч.
Сила духу. Так, хороший матч видався. Трошки не пішло у хлопців з N78. Так.
Так, ну що ж, хлопці, дякую вам за трансляцію, за те, що прокоментували цей матч. Був дуже напружений матч. Я, на жаль, не сильно слідкував, бо слідкував цими всякими організаторськими штуками, але я дуже дякую за те, що ви змогли прокоментувати. Дякую учасникам за те, що змогли зіграти. Цей матч поки не планувався, що він відбудеться сьогодні, але так все закрутилося, що хлопці змогли зіграти, і я вдячний їм, що це відбулося, цей матч. Очікуйте наступних оновлень в Телеграмі, там все будете, коротше, будьте на зв'язку і все будете знати. Підписуйтесь на різні посилання, які є в описі. Так, всім тоді до зустрічі, до нових матчів. Щасти.
Всім до зустрічі.
Бувайте.